Всім привіт! Сьогодні робимо драбину крок за кроком. Це доволі простий проект, тож розберемо все швидко та зрозуміло. Поїхали! Беремо новий файл загальне і переміщаємо куб трішки вбік для того, щоб додати до сцени циліндр. Використовуючи комбінацію гарячих клавіш Shift-A, беремо сіть і циліндр. Циліндр можемо трішки вгору перемістити. Тепер нам треба масштабувати куб так, щоб утворити з нього опору до драбини. Використовуючи клавішу S і також клавіші X, Y, Z, ми можемо масштабувати його. А також X, Y, Z для того, щоб масштабувати по конкретним площинам. Використовуючи це, ми маємо з цього зробити палку. Трохи її збільшимо, звузимо по вісі Y. Також переміщаємо її для того, щоб положити на так підзвану підлогу, тобто ту зелену лінію. Я думаю, доти, доки не отримаємо бажаний результат. Трохи такого зменшимо і положимо. Приблизно так. Тепер пересовуємо її трішки в бік. G, натискаємо на X для того, щоб просунути суто по вісі X. І замість того, щоб утворювати ту саму палку, можемо її просто здублювати, використовуючи комбінацію гарячих клавіш Shift-D. Ми можемо переміщати вже дубльовану модель, але також натискаючи на X або Y, залежить від випадку, можемо перемістити її суто по конкретній площині. Тепер нам треба зробити сходинки до драбини. Так само використовуючи комбінацію клавіш Shift-D, можемо її здублювати і поставити приблизно по центру. Так. Тепер нам треба її перевернути, використовуючи клавішу R. Але вона не буде перевертатись там по потрібній вісі, тому треба вибрати її вручну. Це або X, або Y, залежить від випадку. В моєму випадку це буде Y. Також зажимаючи Ctrl, можемо перевертати її на кожні п'ять градусів, щоб отримати чітко дев'яносто градусів. Тепер нам треба просто зменшити сходинку, щоб вона не випирала за опори. Так, і ми отримали сходинку. Тепер нам треба продублювати і вгору, і вниз. Нажимаємо Z, щоб сюди подублювати по вісі Z. І вниз дублюємо.
Що ж, ми ось зробили драбину, тепер треба її виділити і положити на циліндр. Так само використовуючи клавішу R, і перевертаємо чуть-чуть, щоб вона була нахилена. І, і стараємось положити так, щоб не торкалася уявної підлоги і торкалася циліндру зверху. Що ж, все на нас готове, тепер треба розібратися з камерою. Натискаємо на нумпад клавіатури нуль, ми переходимо в вид з камери. Також, щоб ми мали змогу її переміщати, натискаємо на галочку збоку або на N. Натискаючи на N, вибираємо огляд, камера за оглядом, ставимо там галочку і можемо її переміщати середньою клавішою мишки. Або також Shift зажимаючи, ми можемо переміщати з боку в бік, або просто обертати її. Ми вставляємо так, як нам треба, і отримавши вже нам бажаний результат, приблизно так, можемо забирати галочку камера за оглядом і закривати цю вкладку. Тепер нам треба розібратися з освітленням. Нажимаємо відтінювання, щоб бачити тіні. І беремо джерело світла і стараємося виставити так, як нам треба. За бажанням. Вставляємо це все. І отримавши бажаний результат, десь такий, можемо переходити до рендеру зображення. Натискаємо рендер справа, зліва, зверху. Отримавши рендер, натискаємо Зберегти. Зображення, зберегти як. І обираємо нам потрібну папку, називаємо її. Зберегти зображення. І потім нам ще треба зберегти саму сцену, саму модель. Ну, так само файл, зберегти як, вибираємо нам потрібну папку і зберігаємо її. Що ж, ось і все, драбина готова. Якщо вам сподобалось, підтримайте це відео і дивіться інші мої роботи. До зустрічі!